Так, всім вітання. Сьогодні проведемо, так би мовити, гайд і розповімо, як правильно грати в сталевого мисливця. До речі, давайте подивимось так. В принципі, херово, того робимо так. Да, проведемо гайд, як правильно грати в сталевого мисливця і яку найкращу тактику можна обрати під це все. Поїхали! Зараз покажу вам бій, який я відіграв вчора ввечері, щоб ви зрозуміли, що і до чого. Так. Ну, тут мені надзвичайно пощастило, бо я одразу потрапив на припаси, і які були прямо під боком. Це прям максимальне везіння, я не знаю, як це по-іншому назвати. Обрав я тут, до речі, Raven, це один з моїх найулюбленіших танків. По тій причині, ну, для сталевого мисливця, по тій причині, що він універсальний. Він доволі швидкий, доволі, я не знаю, динамічний і має непогану пушку. Та й таке. Тут я довго думав, що краще робити, підбирати далі зелененьке чи шукати ворогів. Я вирішив пошукати ворогів, так як, в принципі, це основна задача сталевого мисливця. Чим раніше ти знайшов ворога, ну, тим більше шансів у тебе виграти в подальшому цю гру. Я подумав, що він швидше за все об'їжджає сюдою. Ну, це було схоже. І дивіться, я вгадав. Ось от той один єдиний ворог, який був в моєму відмалюванні радару. І наша задача його, звісно, наздогнати і перемогти. Бо це дається максимальна кількість очків розвитку. Але він чогось вирішив просто тікати. На жаль. Я розумію, що він швидше за все буде зараз зелененьку забирати точечку. Припаси якраз. І ви зараз побачите, що сталося далі. Так і є. Так і є, я вгадав. Але подивіться, в якій я ситуації опиняюсь. Я пробиваю по радару, і я бачу, що у мене ззаду є ворог.
Ззаду дуже поруч. І я вже неодноразово попадав в певні як кліщі, я не знаю, як це по-іншому назвати. Саме кліщі. І не хотілося знову потрапити в такі кліщі в бутербродик, щоб мене зараз з різних сторін розвалювали. І мені щастить, на мене падає аердроп. Я перше, що обрав, я думаю, ви бачили, динаміку і швидкість перезаряджання, а не просто швидкість. І я знову починаю тікати. А чому я починаю тікати? Щоб не опинитись знову в тих самих кліщах. Бо подивіться, довкола мене три ворога, три. І я розумію, що якщо я з одним почну стрілятись зараз, то у мене в подальшому будуть великі проблеми. Чого великі проблеми? Бо я поки з одним буду розбиратись, приїде ще один. Завдяки, до речі, аердропу, який випав, синенький лут, я просто Рейвена розвалюю як тільки можу. І тут йому лишається 7 хп, на жаль. Тобто він змушує мене зробити додатковий шот. І в цей момент я знову перевіряю радар. Дивлюсь, чи є хтось поруч з ворогів, щоб оцінити ситуацію. І встаю в одне місце, щоб відхилятись, бо по-іншому, ну зараз, от бачите, мене знову підсвітили. І знову поруч двоє. Я знову починаю тікати, бо я розумію, що у мене невигідне положення, я ще ворога не бачив, а він вже мене бачив. І проти двох одночасно якось не дуже хочеться стрілятись. Бо я ж кажу, неодноразово потрапляв в таку ситуацію, коли вбиваєш одного, в цей момент залітає другий, а ти low HP і відповідно забирає тебе з одного-двох шотів. А це не найкращий варіант для цього режиму. Цим я, до речі, сам буду користуватись в цьому бою. Саме такими помилками людей, коли вони не дивляться за радаром, і відповідно я пробиваю там поруч два або три танки. Тобто радар у мене завжди був на постійній основі. Я підсвічую собі, вибираю швидке перезаряджання, а не дальність від малювання, щоб радар перезаряджався швидше, і я дізнавався швидше інформацію, яка є довкола мене. Бо дальність промалювання, вона не настільки важлива, так як вона, можливо, важлива тільки для повільних танків. Тобто якась Валькірія, щось наподобі, отам, та, дальність промалювання, ну, must have.
І знову використовуємо свої плюшечки, які у нас були після аірдропа. Тут я розумію, що я майже помираю і треба відхилюватись. Але він мене збиває. Це... Ну, але я тут його розбираю, так як оце коло максимально зменшує швидкість, дуже сильно зменшує швидкість перезаряджання. Тобто воно, по-перше, зменшує швидкість танка, по-друге, воно прибирає повністю всі можливості екіпажу. Тобто екіпаж... І знову дивіться, в яку я ситуацію попадаю. Знову по мені хтось починає стріляти, а я його ще не бачу. І я уходжу саме, щоб відхилятись, я не відкриваюсь в цей момент. Бо інакше я розумію, що я все програв. І тут в цей момент ще й падає синенький дроп, за яким необхідно їхати. Поки ворог ще відносно далеко, варто цим користуватись. Знову пробиваю, щоб нікого поруч не було. Це основне. Бо цей дроп береться цілих 7 секунд. 7 секунд для сталевого мисливця – це забагато. Тобто може з'явитись ворог в будь-яку секунду. Але я дуже вчасно його забираю, пробиваю, що поруч є два танки. І бачу оце коло і розумію, що тут тільки що була бійня. І думаю, як його правильно обійти так, щоб і зробити так, щоб перемогти цю бійню. Бачите, Арлекін майже вбитий, того я обираю саме Рейвена. Бо це в даному випадку куди серйозніший ворог. Якби я вбив Арлекіна, ну, нічого б не змінилось. Отут я, звісно, стараюсь в Арлекіна дати шот, але не виходить. Рейвен вибрав тактику не таку, як у мене. Він обрав барабан. І я не даю йому можливість перезарядити цей барабан і відхилятись. Я виставляю своє коло пекельне для нього. І все, я його розбираю. Тобто швидкість перезаряджання в цьому режимі зазвичай вирішує куди більше, ніж барабан. Барабан — це, звісно, класно, але коли ти не пробив когось, ще щось, і ти втрачаєш дорогоцінний цей час. І найгірше, якщо у тебе барабан, і ти бачиш, що людина встає на отаку синеньку чи зелененьку штучку. Зелененька штука, зелененьке коло, воно надає нам хпшки і снарядження, тобто патрони і тому подібне. І я розумію, що завдяки тому, що я не ставлю собі 4,2 секунди, зелененька штучка береться, зелененьке коло береться 5 секунд. 5. 5 секунд я тут...
Розумію, що синеньке поруч, і треба мені саме не зелененьке, а синеньке. І воно краще і хиляє, і все інше. І мені щастить, що Арлекін помиляється, і він уходить. Він не думає, що я настільки знищений. Я протискаю, звісно, свої хпшки, про що шкодую, бо, в принципі, можна було і не протискати. Ну і швидкість перезаряджання. Швидкість перезаряджання, вона не дає захопити ні синеньку, ні синеньке коло, тобто ні аердроп, це який нам скидують, ні зелененьке, хпшки. 4,2 секунди КД. Коли у барабана, я думаю, плюс-мінус 15, не менше. І так, якщо ви потрапляєте в цю жовтеньку зону, варто з неї пошвидше тікати. І знову я попадаю на ту саму ситуацію, я пробиваю по карті, бачу два танки. Я бачу, що Валькірія майже вбита, і починаю вбивати саме Рейвена, бо... І тут я роблю помилку, я промазав. А у нього барабан. Але у нього барабан закінчився, ось і все. І він тепер не має жодного шансу, бо у нього закінчився барабан. А у мене... І я його добираю тараном. Тобто він безпорадний, він нічого не може зробити. І я розумію, що проти мене лишається остання машина, останній ворог, і ось він. Звісно, я саме під нього зберігав оці всі штуки, щоб п'яте, це у мене пришвидшує і збільшує ТТХ танку, тобто я починаю швидше їздити, швидше стріляти. Це покращує екіпаж. Це як бонуси, купа бонусів, яких одночасно тобі залітає. Тут я розумію, що він може забрати синеньке і відхилятися, я йому не хочу цього давати. Того я його виштовхую з кола і все, і перемога за нами. Тобто все просто. Основна задача в цьому режимі це А. Вміти швидко реагувати на ситуацію, і Б. Бажано з самого початку. Цікаво, блін, результатів не показує чи що? Як можна побачити результати? Я зрозумів, я так розумію, ніяк. Ну то таке. Результати бою: я 12 з лишнім тисяч не стріляв. Друге місце взагалі не стріляв 0, бо ну, може не 0, там щось до тисячі. Він абсолютно нічого не зробив в цьому бою. Він просто їздив, лутався, вирішив піти по тактиці, вижити до топа. Не розумію цієї тактики, бо потім ти просто в один момент програєш і програєш максимально. Коли твоя основна задача з самого початку в ідеалі знайти одного ворога, не більше.
Тільки в тому випадку двох можна знайти, якщо вони один між одним б'ються. Тоді це найкращий момент залетіти. І залетіти обережно, бо у мене неодноразово було, коли ці два ворога починають одночасно агритись на тебе. І ти такий дивишся, як? Чому? Ви тільки що стрілялись, ви майже один одного вбили і одночасно агритесь на мене, на одного. Бо вони розуміють, що це єдиний шанс їхній вижити, і все, і вони кооперуються, так би мовити, в такі моменти. І таке у мене було вже декілька разів, я на цьому попадався, того сильно залітати в коло, де б'ються два танки, ну, не найкраща ідея. Інколи це можна зробити, коли у одного танка просто лишається 300 умовних ХП, і в такому випадку, якщо вони навіть скооперуються, ти за один-два шоти забираєш ворога і все. І, відповідно, далі вже починаєш працювати проти іншого. Того от такі мої вам поради для цього режиму. Один з найунікальніших, я спробував там декілька танків, спробував Валькірію, спробував ще щось. Один з найунікальніших танків для цього режиму — це саме Рейвен. Він має величезну купу класних характеристик. Він має, як на мене, одну із найтоповіших, реально найтоповіших, оцих плюшечок. Тобто я можу поліпшувати ТТХ машини, що робить КД моє в топовому режимі всього-навсього 3 секунди. І я можу, окрім цього, що поліпшую свої ТТХ, я можу замикати їх в коло, що зменшує ТТХ машини ворога. Відповідно, ворог дуже повільно починає стріляти по мені. Він не здатен їздити, бо він як загрузає в цьому всьому. Я не знаю, як це, з чим це порівняти, ніби він в якесь болото страшенне заїхав. А у мене залишається все на тому ж рівні, що і було. Плюс ТТХ покращується і, відповідно, стає навіть краще. І я розбираю з більшим задоволенням ворога, ніж це було до того. Так що ось такі мої вам поради по сталевому мисливцю. Успіхів вам в цьому режимі і всього вам найкращого. Всім па-па.